Для того, щоб ми ефективно виконували безвізовий режим, уряд приймає рішення про виділення 150 мільйонів гривень на придбання більше ніж 600 терміналів для видачі біометричних паспортів. Тому що я невдоволений тим, як Державна міграційна служба виконує доручення уряду щодо запровадження видачі біометричних паспортів. 35 тисяч паспортів на місяць – це означає черги в кожній області для отримання відповідного паспорту. Ми зараз 150 тисяч видаємо. Тому ми з міністром провели нараду. У нас є 2 місяці. Сьогодні ми приймаємо рішення виділити 150 мільйонів. Більше 600 терміналів купимо. Це означає, що фактично в кожному районі ми поставимо відповідний термінал, і до кінця січня місяця система повинна працювати.